Сьогодні мені чогось захотілося дістати карту тижня, саме карту тижня, тому що ем, день проходить дуже швидко, а чим займатися цілий тиждень, мені здається, так краще е, напрям, вектор, що робити. Тим паче, що зараз у нас ретроградний Меркурій до дванадцятого числа ще він врата Льва відкриті, і потім Лева, і потім до першого вересня в нас іще ретроградний Меркурій, тому краще у цей час нічого не починати. Твердість. Так, ця карта означає, що треба упевнено вирішувати свою ситуацію, говорити правду, не боятися, бути твердим, впевненим у собі, і тоді цей конфлікт, ця ситуація вирішиться. Не знаю, яка ситуація, якщо чесно, але, ну, будемо дивитися, що буде на наступному тижні. Всім гарного тижня!